Хочеться вже <laughs> ось вже засунути все у трусики.
А воно що, все повивалювало, чи що, я не можу зрозуміти?
Коротше, Даша Квіткова
Що там у Квіткової може вивалитися, скажіть мені?
Ну, Квіткова розповіла про свою пікантну мрію.
У, яку?
Ну, ми вже її почули, да, в заголовку. Даша Квіткова каже, вже декілька років хоче сходити в стриптиз-клуб. В чому питання?
Так що її тримає, я не можу зрозуміти, що стриптиз...
Реально.
Комендантська година.
Даша, стриптиз-клуби працюють.
Я, до речі, це їду на роботу, коли по цьому Великій Васильківській, там такий величезний банер і написано, куди переїхав прям цей самий стриптиз-клуб, для того, щоб Даша не переплутала.
Ха-ха-ха. До речі, я мільярд років теж не був у стриптиз-клубах. Правда. Даша, якщо тобі потрібна компанія, да, то звертайтеся.
А Даша, до речі, сказала, що в стриптиз-клубі їй взагалі пофігу на кого дивитися, мужики чи жінки, адже вона просто хоче зануритися в цю еротичну атмосферу і запхати гроші комусь в труси.
Якщо є зайва тищонка друга баксів, мої труси завжди до ваших послуг.